То на другу сторінку кажи вже по три і пів. Вони навіть собі думають.
Так, всім доброго дня. Вітаю глядачів каналу. Дивіться, ми сьогодні у Тлумачі на ринку. Тлумач — місто Івано-Франківської області, місто Тлумач. Ринок тут відбувається в суботу та в середу. В більшості поросята продають тут в суботу, в середу більше птиця і все решту. Ось так. Так що давайте перебіжимося коротенько, подивимося, що цікаво є на ринку. Можливо, зробимо дві частини, подивимося спочатку по поросятах. Дивіться, перший відділ поросят, ось такі поросята, підрощені. Плюс-мінус до двох місяців їм є віку, десь вага близько двадцять п'ять плюс кілограм. Такі поросята по три тисячі. Ось такі. Місце знаходження село Вільшаниця. Можливо, кого цікавить доставочка, якщо хочете більшу кількість, людина вам, я думаю, привезе. Якщо цікавлять такі поросята, номер телефону нуль шістдесят вісім сорок сім сорок дев'ять шістсот тридцять.
нуль шістдесят вісім, сорок сім, сорок дев'ять, шістсот тридцять.
Телефонуйте. Дивіться, такі, такі льошки, бачите, такі дві. Ось тут. І зараз ще покажу вам, яка є. Ну це дуже класно. Собі сплять. Коли свинка здорова, бачите, вона має поїсти і має спокійно собі спати. Не має нею взагалі кидати по, по клітоці, тому що якщо їй щось мучить, якісь глисти або ще щось, тоді свинка неспокійна. А коли отак свинка гарно поїла, наїджена, здорова, вона має поїсти і спати. Так що звертайте на це увагу. Беріть, коли свиня така спокійна. Свинка має бути спокійна. Бачите? Нічого її не турбує. Все з ними добре. Ось такі, такі поросятка. Продавців багато немає. Думали ми сьогодні їхати в Надвірну, але у зв'язку з роботою не вийшло, поїхали в Тлумач. В принципі, ціна зараз вже однакова, рівняється. Область одна, у нас ціни, в принципі, однакові. В Надвірні навіть подекуди ціни дорожчі на поросята. Ось так, йдемо, подивимося на інших поросяток, що цікаво, що є з поросят. Так, дивіться, другий відділ. Такі поросятка. Тут самі пацючки. В жіночку також рекомендую, тому що сам купляв того року в жіночки. Дуже гарні поросята, гарно ростуть, бомбезні просто свинки здорові, доглянуті, прощеплені. Сьогодні на ринку жіночка має тільки таких пацючків і ціна за одного дві тисячі шістсот. Так? дві тисячі шістсот за штуку, за одне порося. Ось такі також шеститижневі, але гарні, такі, бачите, вони довгі, гарно годовані, чистесенькі, ну класні поросятка, дуже гарні.
А мені пиво?
Також питайте продавців, коли купляєте, чим продавці годують.
Чи сирим, чи вареним, обов'язково питайте. Більшість всі зараз переходять на сухий корм. Менше за ним треба доглядати за свинками, всипали, дали водички і все. І маєте спокій. Так, з одної сторони, зараз вам покажу з іншого боку.
Так не знаю, які. Але вони є середні. Все такі не, не короткі, знаєте, не так довгі.
Ні короткі, ні від дітей. <laughs>
А все такі сер- середняки.
Ну, до ста п'ятдесяти кіль, кілько треба воно росте. Середній кіль. Рік?
Та вісім місяців де ріжуть люди. То як годує?
Ну, правильно, то так.
Ну, ну.
Я зарізав в грудні, то я вас брав десь. Я в червні вас купляв, та. То десь битої мало сто кілограм битої.
А видно.
Так. Було чисто сто кілограмів, без голови було сто кілограмів.
Ну, та вони ростуть, вони швиденько ростуть ці свині. Бери, пані, пакет.
Ось так.
І таке.
Так, дивіться, ще один відділ, вже є позначення, бачите, вже люди бронюють. Так що поспішайте швиденько на ринок і купляйте свинки, поки є ще з чого вибрати. Ось так. Отакі, такі свинки. Також
Дві шістсот.
дві тисячі шістсот за поросятко. Є пацючки, є льошки. На що звертати увагу при купівлі, на що звертаю я увагу? Бачите, зараз в більшості вже свині всі, в принципі, вже підмішана кров ландраса, петрена, вже немає таких різних чистих порід. Свинки, в принципі, в принципі, всі непогані. Біла степова також непогана, якщо є в крові. Ну, в більшості я роблю акцент на чорних плямах, щоб був петрен. Коли петрен, петрен більш такі міцні і трошки швидше вони ростуть. А так в загальному свинки, в принципі, непогано. Вже залежить від власника, який годує. Так. Так, ось такі ще дві, дві льошки. Бачите, що, що означає, коли свинки здорові. Вони гарно собі лежать. І, так, поїли і гарно лежать. Свинки, отака свинка має бути. Вона має поїсти і має відпочивати. Набирати вагу. Ось такі. Такі також по дві тисячі шістсот. Дві, дві льошки по дві тисячі шістсот. Поросятка, не знаю, чи їх видно. Залишилось дві штучки. Так, дивіться, є ще такі поросята. Також ціна в середньому від дві тисячі п'ятсот до трьох тисяч за порося, в залежності від величини поросяти.
Саме більше порося дорожче. Ось так. Також чоловік свинями професійно займається. Свині в нього на постійній основі є. Також кого, кого цікавлять такі поросята, можу вам номер телефону надати.
дев'яносто сім, шість два п'ять, один вісім один вісім.
нуль дев'яносто сім шість два п'ять один вісім один вісім. Телефонуйте. Якщо більша кількість, чоловік вам зробить навіть доставку, може вам завести додому, хто не має можливості приїхати на ринок, я думаю, що з чоловіком ви домовитесь. Свинки породні. Добре брати у тих людей, хто тим займається професійно, тому що знаєте, що свинка здорова, прощеплена, доглянута. Чоловік годує сухим кормом, так що вам нічого не потрібно, тільки мати осипку і водичка, і сухий корм, і все.
Та вони, вони і сирий будуть їсти, якщо будуть давати.
Ну.
Тож гібрид, ну що буде їсти?
Бачите, такі характерні плями є Петрена. Петрен добрий чим? Петрен більше м'ясна порода, він гарно росте швидше. І добре, коли є помість Петрена в крові, це, це є добре. Ось так, сьогодні двадцять перше червня. Нагадую, такі ціни у нас в Івано-Франківській області. Пишіть в коментарях, які ціни у вас, у ваших областях. Цікаво почитати. І обов'язково не забудьте поставити в кінці відео вподобайку і підписатися. Ось так. Так що всім дякую, хто був з нами. Обов'язково стежте, будете проінформовані. Йдемо зараз ще подивимося на курчата. Буде друга частина. Обов'язково очікуйте другу частину.